Всім привіт! Зараз постараюся швиденько записати відео, поки в сусідній квартирі не роблять ремонту. Значить, у мене сьогодні по плану була друга обробка ось цих п'яти орхідей і заодно перша обробка для цих трьох. Що хочу сказати? Хочу сказати про ось цю орхідею Surf Song. В неї, я вам показувала, коли купувала її, що її листочок був поїжений. Ну, як поїжений, там були кладки тріпсів. І ще ми бачили ось тут на її квіточці, на губі сидів мучнистий червець. Зараз його там немає, я не знаю, де він подівся. <clears throat> Ну і про листочок. Листочок продовжує рости, і вже я бачу, що він чистенький. Ось тут на горі видно ще кладки були, тут поки що чистенький. Будемо надіятися, що ми поборемо цих небажаних гостів. Ну і дивіться, з цими трьома е, орхідейками ми начебто вже оприділилися. Е, тобто ми знаємо, що це Бомонт, е, це, мені сказали, Преторія, і це начебто як Пасадена. Е, а з цими орхідейками так і не оприділилися. Ну, тут ми знаємо Торіна, так, кам'яна троянда, і це Сурфсонг. А ось ці дві орхідейки невідомо і не було ніяких пропозицій щодо назви. Давайте ще раз на них подивимось і, можливо, хтось мені підкаже їх назву. Ось ця близенько дивимось. Вона і венозна, і в крапинку, ось така рожева. Зараз, до речі, дуже, дуже добре передається її колір. Подивіться, вона трохи поїжена, але я думаю, в кого, можливо, є, чи хтось, можливо, знає, то підкажуть мені назву її. І ось ця. Зараз ось так покажу. Подивіться, в неї нижні, е, нижні дві пелюсточки і верхня, в них багато білого. І ось тут так, як зірочкою вона розмальована.
Так, ну все, подивилися. Значить, зробила я другу обробку. Для цих п'яти орхідей я буду робити чотирикратну обробку, так як на них я явно бачила, не на всіх, але на ось цій орхідейці, на сурфсонгу, явно бачила шкідників. А для цих трьох зроблю трьохкратну обробку. І я думаю, їм вистачить. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу і на все добре. Побачимось у наступному відео.